Доброго вечора. В ефірі програма DobroNews. З вами Софія. Сьогодні розкажемо про таке. У Дніпрі при будівництві дороги знайшли рештки мамонта. У Раді готують закон про обов'язкову вакцинацію, а вчені передбачають новий кінець світу. Про це все розкажемо детальніше у нашому випуску. А зараз з нами на прямому зв'язку наш журналіст Катерина, і вона нам розкаже про інфекційні захворювання.
Доброго дня, студія! Зараз я знаходжуся на плановій прес-конференції, присвяченій найактуальнішим проблемам сезонних захворювань області. 2 роки ми боролися з епідемією коронавірусу, та наразі спеціалісти зазначають тенденцію до повернення нових інфекційних захворювань. Актуальною також залишається проблема невідповідального ставлення населення до загальних рекомендацій щодо календарних щеплень дітей. Наразі це все, студія.
Дякуємо дуже, Катерина. Було дуже цікаво почути. Я сподіваюся, багато хто зробив висновки. А ми з вами побачимося вже у наступних випусках. До побачення.